В цьому році зима не вдягала білої свити. Часом вже й приміряла, та хтось її зразу крав. Пошукала, поплакала. Що ж робити? Бідувала в старій із торішніх зів'ялих трав. Як колись лютувала, стелила рядно ожеледиць, сперечалась з морем, несла сум'яття вітрів, все збиралась на силі, та не встигла огледіться, як проснулись дерева, і на одрі лід потемнів. Крига буйно ломилась у відкриті двері протоки. Лід кришився, б'ючись об каміння берегове. І нарешті, по одрі, темній, широкій, на останній крижині самотня чайка пливе. Ти куди ж розігналась? Чи, бува, не до самого моря? Чайки держаться гурту, а ти відпливеш одна. А крижина тонка, а крижина майже прозора. Ну а що, як її підмиє вода весняна? Ну а що, коли їй та удержать тебе не сила? Затріщить і відломиться. Піде вода кругами. Дивна людино, я ж маю крила. Нащо крилатим ґрунт під ногами? Ліна Костенко. "Чайка на крижині". Читала Хеля.